Знайти радіус описаного кола. Є одна така формула для знаходження радіуса описаного кола як наслідок з теореми синусів. Сторона трикутника поділити на 2 синуса протилежного кута. Сторона трикутника КТ дорівнює 6 коренів із 3. Трикутник КЛТ, він рівнобедрений, тобто кут Т також дорівнює 30 градусів, тоді кут L дорівнює 120 градусів. Тоді радіус дорівнює сторона трикутника 6 коренів із 3 поділити на 2 синуса протилежного кута, тобто 120 градусів, дорівнює 6 коренів із 3 поділити 2, помножити синус 120 градусів, корень із 3 поділити на 2. Тут двійки скорочуються, корені скорочуються, і виходить, що радіус дорівнює 6. Тобто відповідь Г.